Силіконовий спрей для шнурів. Чудово підходить для зимової риболовлі. Краще співвідношення ціна-якість. Рибальський силіконовий спрей – ефективний засіб для захисту та продовження терміну служби плетених шнурів, провідних кілець, лісоукладачів та спінінгових катушок. Ефективно працює в будь-яку пору року. Влітку оберігає шнур від надмірного намокання, шкідливого ультрафіолетового впливу, солоної води та позитивним чином впливає на стійкість до стирання. Взимку сто відсотків захищає нитку провідних кілець та катушки від обмерзання, покращує їх робочі характеристики, підвищує морозостійкість і навіть збільшує дальність закиду до тридцяти відсотків. Відвідайте магазин Fisher Club та придбайте силіконовий спрей для шнура та насолоджуйтесь рибалкою.